Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Як пережити свята проектору? ТОП-5 порад. Стаття підходить всім несакральним типам. Сьогодні ми подумали, що було б доцільно обговорити те, що іноді приносить напругу всім нам, не кажучи вже про проекторів, тобто про майбутні свята у родинному колі та у друзів. Як ви, напевно, знаєте, це час, коли рівень стресу та очікувань досить високі. Зазвичай проектори і не тільки можуть бути сильно перевантажені в цей час. І ми хотіли б сьогодні просто поділитися деякими порадами, які можуть допомогти вам залишатися в більшій гармонії в чудову пору року. Зрештою, я б сказав, що як проектори ми досить чутливі і багато беремо на себе з навколишнього середовища. Тому я радий поділитися з вами цими порадами, щоб підтримати проекторів напередодні свят. Деякі проектори будуть відчувати певну тривогу, а деякі будуть відчувати, що я просто повинен пройти через це. Отже, ось 6 порад для проекторів у святковий сезон. Перше. Робіть паузи. І нехай весь світ почекає. Почнемо з поради номер 1. Припустимо, ваш день подібний до музичної пісні. І якщо ви призупините пісню, ви призупините енергію дня. Ви можете читати книгу, мити посуд, дивитися телевізор та що завгодно. Але замість того, щоб тікати від одного заняття до іншого, ви просто зупиняєтеся і робите паузу. І це те, що дозволить вашій нервовій системі відновитись. Бо ваша енергія, як у проектора, наша аура призначена для виходу назовні, щоб ми могли спрямовувати наше оточення. Іноді це несе у собі деякі проблеми, тому що ми можемо застрягти в чомусь або в комусь ззовні. Це як липучка. Ми застрягаємо ззовні, і ми забуваємо зняти цю липучку із ситуації чи з іншої людини. Так що пауза – це необхідність, щоб повернутися до себе. Наприклад, якщо ви знаходитесь на святкових зборах, ви були там протягом 90 хвилин і розмовляли з 5 різними людьми, і ви кажете співрозмовнику, що збираєтесь піти у ванну, ви йдете туди, навіть якщо вам туди не потрібно, ви просто йдете туди на 5 хвилин, ви просто дихаєте там, або ви йдете на прогулянку навколо цього кварталу, де відбувається цей захід, щоб повернутися до себе.
Друге. Встановлюємо межі. Наступна порада – це одна з моїх улюблених тем для розмов, а саме кордони. Ви можете оцінювати той час, який ви збираєтесь провести в будь-якому місці, і це дасть вам можливість бути більш розслабленим, якщо ви знаєте, що побудете там лише 1,5 години, а не цілу ніч. Отже, що стосується кордонів, знайте, що ви можете залишатися в одному місці рівно стільки, скільки захочете. І якщо ви помітите, що стаєте більш збудженим, чужа сакральна енергія, або відчуваєте стрес, чужа коренева енергія, дайте собі дозвіл просто піти. Це так важливо для нас. Зазвичай ми можемо захопитися заходом і відчувати себе настільки схвильованими, тому що довкола члени нашої родини, через що ми так напружені. Тому ще раз, друга порада – фіксуйте часові рамки на якийсь захід. Третє. Говоримо «ні». Ми перейдемо одразу до наступного пункту, бо це також стосується наших кордонів. Третя порада – говоримо «ні», тому що коли ми говоримо «ні» комусь іншому, ми говоримо так собі і своїм потребам. І це та область, в якій проекторам зазвичай важче висловлювати свої власні потреби та бажання. Якщо вас запросили на святковий захід і ви починаєте відчувати стрес, вам слід відмовитися від нього. Я знаю, що це може здатися важким, але я благаю вас намагатися говорити «ні» і спостерігати, як ваше здоров'я не руйнується. Так що, якщо ви починаєте відчувати стрес, то це ваш найбільший виклик – навчитися говорити «ні» або дати ясно зрозуміти іншій людині, як довго ви можете брати участь у цьому заході. Тому що коли ми у стресі, ми виснажуємо себе в 20 разів швидше, ніж будь-який інший тип. Більшість проекторів майже ніколи не говорять «ні», але це те, що ми всі повинні навчитися і відстоювати ту частину себе, яка є нашою внутрішньою дитиною. І, можливо, ми не мали можливості сказати «ні» тоді, в дитинстві. Повертаючись подумки в той час і усвідомлюючи це, я не відчував, що будь-коли зможу сказати «ні». Мені все ще здається, що я не можу сказати «ні», тому що це вбудовано в мою природу, в моє єство, але це ніби ти просто постояв за себе. Є багато причин, з яких проекторам важко говорити «ні», і одна з них полягає в тому, що ми відчуваємо розчарування іншої людини. Відчувати це – наша природа як проектора. Я просто хочу сказати, що чужі неприємні почуття не є вашою відповідальністю. Якщо хтось скривджений чи пручається, засмучений тим, що ви кажете «ні», це їхня справа, це їх емоції та їхня відповідальність відчувати ці емоції або якось собі самим допомогти пережити це почуття, розчарування. Просто знайте, що це може бути некомфортно, тому що нам неприємно підводити інших людей. Але не дозволяйте неприємному відчуттю, яке ви відчуваєте спочатку, відмовляючи іншим, завадити вам реалізувати своє «ні».
Четверте. Межі можливостей проектора. Номер 4 – це наші можливості, і це стосується меж можливостей нашої нервової системи. Коли ми знаходимося в межах наших можливостей, ми часто почуваємося добре, розслабленими, залученими, заземленими та соціально відкритими. Але це не означає, що ми маємо бути надто соціальними. Оскільки ми занадто чутливі і поглинаємо в себе багато речей, це призводить до виходу за межі наших можливостей та до вигорання. Це напружить нашу нервову систему, і ви почнете відчувати занепокоєння. Коли ми виходимо за межі наших можливостей, ціль номер 1 для проекторів полягає в глибокій роботі зі своєю нервовою системою, щоб повернутися в межі своїх можливостей. Отже, є пара простих речей, які я можу зробити, щоб повернутися до себе. Ми можемо робити паузи, пункт 1. Ми можемо ставити тимчасові кордони, пункт 2. Ми можемо говорити «ні», пункт 3. І ми можемо піти і торкнутися ногами землі. Це і є заземлення. І ви помітите, як повільно повертаєтеся назад у своє тіло. Це важливо, тому що більшість проекторів навіть не знають, коли вони знаходяться за межами своїх можливостей. П'яте. Перфекціонізм та догоджання іншим. Якщо ви бачите, що намагаєтесь зробити все ідеально або намагаєтесь подбати про потреби інших, це величезний тривожний дзвіночок того, що ці стани перфекціонізму та догоджання іншим є побічним продуктом вашого страху. Я хочу, щоб ви заглянули всередину себе і помітили, що справді протягом святкового сезону ви починаєте намагатися зробити все ідеально. Нам потрібно це зупинити, тому що якщо ми увійдемо в режим догоджання іншим, це викине нас за межі наших можливостей. Це може спантеличити багатьох проекторів, оскільки вони все своє життя відчували такі стани – догоджання іншим або перфекціонізма. Ви починаєте вірити, що ці стани природні для вас, і ви повинні так робити. Це свято і для вас також, щоб знайти для себе час, щоб підзаправитися і перезарядитися. Так що ви можете увійти в новий рік більш заземленим і більш гармонійним, ніж коли-небудь раніше. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.